Привіт! З вами ВІкторІя Царенко. Хто вже давно слідкує за моїм каналом, знає мене як тревел-блогершу, заядлу рибачку, активного грибника, але я ще і фотографиня. І зараз я хочу поділитися своєю творчістю під час моїх подорожей, адже в подорожах я майже ніколи не розлучаюся із моїм вірним супутником фотоапаратом. Це будуть фото як природних красот в горах, так і тварин, яких я там зустрічала, та різноманіття цікавих квітів та рослин. Звісно, що я, як і будь-яка дівчина, обожнюю сама фотографуватися на фоні чудових пейзажів. Я дякую вам за перегляд моїх відео, підписуйтеся на мій канал і будьте завжди зі мною. I send a special greeting to my foreign friends.